Позачергове засідання Верховної Ради таки було плідним. У вівторок депутати активно взялися викорінювати корупцію серед чиновників і навіть проголосували у першому читанні за законопроект про створення в Україні Національного антикорупційного бюро.
Повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії. Прем'єри, міністри, депутати, керівники ЦОВВів, керівники обласних адміністрацій.
Ухвалили депутати у першому читанні і три законопроекти, які допоможуть знищити корупцію серед високопосадовців. Для цього буде створено Національну комісію з питань запобігання корупції. Крім того, вона проводитиме моніторинг декларацій чиновників. Також депутати внесли деякі правки до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, Верховна Рада дозволила заочне засудження і конфіскацію майна людей, які перебувають у міжнародному розшуку за злочини проти України. В Українській гельсінській спілці з прав людини цю поправку вже розкритикували. Правозахисник Геннадій Токарєв каже, це пряме порушення прав та свобод людини, бо фактично підозрюваний буде позбавлений права на захист. За словами Геннадія Токарєва, ця поправка була прийнята під певних людей, колишніх представників влади. Однак правозахисник побоюється, що ця норма стане таким собі узаконеним рекетом і боротьбою бізнесменів та політиків між собою. Бо через суди можна у людей відбирати майно і бізнес, а також саджати опонентів чи бізнес-партнерів за ґрати, прогнозує правозахисник.